Напевно, майже рік або півтора року вже Єгор знаходився в наших шорт-листах. Ми звернули увагу. Особисто ще минулої зими їздили, його дивилися в Туреччині на товариських спарингах. Але дуже часто так буває, що до нас футболісти в команду прибувають, можливо, після року, як ми вступаємо в перші перемовини. Це нормальна ситуація зараз. У нашого клубу є принципи, є своя стратегія, якої ми дотримуємось. І я вважаю, що ми все робимо правильно і час покаже. В першу чергу він повинен вразити, напевно, тренерський штаб, тому що ми виконуємо свою роботу. Так, я, якщо особисто казати, мені подобається його гра. Те, що хочуть бачити в себе Юрій Миколайович в команді, він підходить під ці критерії. Команда повинна завжди прогресувати. Якісь футболісти приходять, і деякі футболісти покидають команду. Це нормальний процес, ми завжди в пошуку. Ми завжди, завжди шукаємо підсилення для клубу, і ми не зупиняємося ні на мить.
Е, Я дуже щасливий опинитись е, в криворізькій родині. Е, Я наповнений емоціями позитивними, щоб е, далі працювати і досягати поставлених завдань та цілей, які стоять перед клубом. Про зацікавленість я ще знав злітку, тому е, ну, надіявся, що влітку зможу перейти, але так склалося, що е, я залишився у Минаї ще на півроку, тому е, ну, чекав, <laughs> коли вже буде підписання. З Юрієм Миколайовичем е, декілька разів розмовляв, е, тому ми були на зв'язку, і він мені дав е, якби, впевненість, що він на мене розраховує, і щоб я себе відчував е, комфортно та віддавався на тренуваннях і на грі. Тому це, ну, можливо, і зіграло ключову роль в тому, що я тут опинився. Команда дуже якісні результати показала. Е, Я надію, що ми зможемо в новому чемпіонаті, ну, в новому крузі е, виступити не гірше, а можливо і краще, щоб зайняти е, ті місця, які е, стоять перед е, клубом. Це дуже велика відповідальність е, бути в цій команді. Е, Я надіюсь, я оправдаю надії і м, будемо доказувати це на футбольному полі і досягати позитивних результатів.